Привіт! Я Олена, і я народилась у Феодосії.
Я Богдан. Всім вітання зі славетних черкаських земель.
Я майбутній лікар.
У нас скоро весілля.
Ми любимо український футбол.
Моя професія – інженер.
В мене багато друзів.
Я журналіст, і я за професійність.
Здійснення мрії про весілля з великим кортежем коштуватиме нам вилученням автомобілю і штрафом.
Ми не хочемо, щоб найважливіший день нашого подружнього життя був зіпсований.
Відтепер вболівати за українську футбольну збірну небезпечно.
Тепер ми не футбольні фанати і не вболівальники. Ми порушники громадського порядку і заслуговуємо до 2 років позбавлення волі.
На думку влади, будівельна каска і захисна маска загрожує конституційному ладу України.
В цій державі ми правопорушники номер один.
Друзі, від сьогодні влада встановила, що всі ми екстремісти. І тюрма за нами плаче. Я був на Майдані, я екстреміст. Цікава логіка.
Будь-яку ініціативу, що підтримує громадськість, можна розцінити як масове заворушення. 15 років тюрми за ідею. Вам не здається, що занадто?
В ніч на 30 листопада моїх найкращих друзів нещадно били на Майдані. Новий антилюдський закон звільнив Беркут і всіх винних посадовців від відповідальності.
Чесне виконання моїх професійних обов'язків як журналіста загрожує мені 2 роками тюрми. Варто назвати їх наклепом. Починати боятися?
Так, якщо ти один на один зі своєю проблемою, ти мішень для маніпуляцій.
Але ти не один.
Адже сила українців у єдності.
В боротьбі за соборну Україну.
Країну для людей.
Ми разом!
І ми не боїмося.